Вітаю всіх. Хочу морквочку посіяти. Не знаю, вже, певно, ви мене догнали і перегнали. <laughs> Вже посіяли, вже є, що на зиму можна сіяти. Ну, лиш бачите, що зима, снігу не було, то хто знає, яка вона. Може бути, що зійде, все залежить від клімату, як воно було.
То яку ви садите?
От маю ранню, купила ранню, я ранньої багато не сію.
То є добрий сорт?
Дуже добрий сорт. Бачите, така, як намальована, така вона і росте. Я вторік так посіяла, то ми мали дуже скоро її. І смикали, і смикали. Гарна була.
Тобто посіяли теж так ранньою, ранньою весною?
Так, ранньою весною. А потім середню стилу нанську я сію, а потім вже аж пізню сію, вже в травні.
В травні пізню.
Так, о. Правда, пакетики маленькі, але то нічого. О, і отако сію потім, як зійде, трошки треба пробрати, щоб вона гарненька була. І затулити гарненько. Рівчики поляла водичкою, щоб воно трошки вологи було. Вже воно, поки зійде, морква довго сходить, то вже, я думаю, що буде тепліше, що буде все нормально.
Утепляти зараз, накривати чимось будете?
Поки що я не накриваю. Я знаю, що на півночі, на сході там холодніше, там сніг випав. У нас, бачите, сніг випадав і зразу розтанував. Через то я вже можу садити. На півдні вже можна, я думаю, вже, певно, люди і посіяли, я так думаю собі. Там у вас тепліше, тепленько, у нас трошки так собі. Трохи холодно, трохи тепло. Ну, а там трошки мусите, людоньки, трішки зачекати ще, щоб посіяти, трошки там холодніше. Помаленьку, з Божою допомогою, з нашим здоров'ячком і бажаннячком, помаленьку будемо все отак, трішки копаємо, трішки сіємо, прибираємо.
Та, ми вже сьогодні город почали копати.
Так, так, так.
О, там вже скопали трошки. О, клаптик такий. Квадрат, 18 метрів квадратних.
Каже Настуся, що завтра, певно, з ліжка не сунеться.
Та, мене так щось все болить.
З непривички після зими, так. Помаленьку треба розминати м'язики свої, так.
<laughs> То вже зарядка не дома, а зарядка вже на городі.
В городі, так. Лопаточкою, сапочкою, з грабельками, з сікаторами, з пилочкою. Всього потрошки, так. Встигнемо. Дай Боже здоров'ячко вам всім. Працюємо. Помаленьку. Па-па, будьте здорові. Шануйтеся. Па-па.